Почни з того, аби розміститись якомога зручніше. Якщо це можливо, просто ляж на спину, розвівши руки й ноги в сторони так, щоб твої руки не торкалися тіла, а ноги не торкалися одна одної. Тобі не обов'язково так лежати, ти можеш прийняти будь-яку позу, лише дослухавшись бажань власного тіла, довірся своїм відчуттям. І коли ти будеш готовий, повільно закрий свої прекрасні очі, зосередься на своєму диханні, сповільни його. Нехай воно буде глибоким та вільним настільки, наскільки це можливо. І з кожним видихом ти розслабляєшся. Твої м'язи відпускають напругу. Твоє тіло стає важким та розслабленим. Уяви хвилю спокою у вигляді блакитного світла, яке тече з твоєї маківки до кінчиків пальців ніг. Рухаючись у твоєму власному темпі, відпускаючи та розслабляючи кожен м'яз, коли світло проходить по ним. Довіряй своїм відчуттям, допоки не залишиться лише глибока релаксація та спокій. Ніби ти є самою тишею.
Ти починаєш відчувати, що твоє тіло важчає, і в той же час ти відчуваєш, ніби твоє тіло починає пливти. Відчуй цю легкість, це полегшення, відчуття, що тобі нічого не потрібно робити зараз в цьому світі і ніким не потрібно бути. Світ безпечний та правильний для тебе настільки, наскільки це можливо. Вір в те, що твій зовнішній досвід є лише відображенням всього, що є всередині тебе. І тому дозволь цій тиші бути усім, що в тебе є. Прямо зараз нехай спокій огорне тебе. Нічого страшного, якщо під час цієї практики твій розум десь блукає. Просто поверни свою свідомість знову в повну тишу.
Коли ти запросиш себе розслабитись таким чином, ти почнеш бачити коридор перед собою. Довірся своїй уяві. Ти бачиш коридор білого світла. Неважливо, в якому вигляді це постає перед тобою. Просто зроби перший крок по цьому коридору і відчуй ще більшу релаксацію в своєму тілі. Тепер зроби другий крок і третій. І з кожним кроком твоє тіло все більше розслабляється та розслабляється. Зроби четвертий крок. І тепер, ставши повністю розслабленим, зроби п'ятий крок. Ти починаєш відчувати, що повільно твоя свідомість, твої думки стають меншими. І тебе все більше поглинає розслаблення. Рухайся далі по коридору світла, дозволь собі досягти того стану, коли для тебе все буде найбільшим блаженством в цей час. Тепер зроби шостий крок. Ти відчуваєш неймовірно глибоке розслаблення. Навіть якщо далі ти ледь робиш наступний крок, ти все ж таки крокуєш далі. Тепер тобі не доводиться прикладати жодних зусиль. Сцени вільно вимальовуються перед тобою. Думки та ідеї, які надихають, починають приходити до тебе. Зроби ще один крок і відчуй блаженний спокій.
І нарешті ти готовий поринути в свої власні ідеальні мрії. Ти поринаєш в стан повного чистого світла зараз. Довірся і поринь. Ти починаєш відчувати енергію найвищої любові, найбільш бажаного проміжку часу в своєму житті. Ти відчуваєш це як енергію в своєму тілі, ніби ти вже там. Можливо, ти починаєш отримувати підказки про те, де ти зараз. Довірся цим відчуттям всередині тебе і почни звертати увагу на будь-яку інформацію, яка зараз приходить. І в той же час просто дозволь відчуттям бути там, де ти мрієш бути, в своєму найкращому проміжку часу. Вільно досліджуй, вільно твори, вільно переживай весь досвід, який хочеш пережити. Всесвіт навколо тебе зараз перебудовується для твого найвищого, найбажанішого бажання. Воно виглядає одночасно природним та прекрасним.
Ти налаштовуєшся на те, наскільки це бажання, ця мрія ідеальні. Тепер нехай ці твердження програють крізь твої бажання та мрію, дозволяючи тобі ввійти в стан, де ти будеш жити із ними. І перше твердження – це правда, яка буде нести добро тобі та людям довкола тебе. Немає кращого досвіду в цьому світі, ніж той, який ти власно сам отримуєш власноручно через самореалізацію. Чи остаточно ти прийняв рішення? Тоді налаштуйся на те, аби побачити, як ти приймаєш це рішення. Побач себе в цьому проміжку часу, де ти є найвищою, найкращою версією себе, божественною, позбавленою страху, сповненою довіри, сповненою співчуття, із внутрішньою мудрістю та сяючою радістю. Все, ким ти хочеш бути, ти вже є. Це правильно та природньо. Дуже довго це було секретом, що такі почуття, як страх розлуки та почуття гідності, являються вигадкою. Вони не справжні до тих пір, поки ти сам не зробиш їх важливими та не обереш їх. І це те, що ти робив протягом довгого періоду часу.
Але тепер ти обираєш прокинутись. Ти знаєш, хто ти є. Ти є самою любов'ю тепер, добротою та радістю. Ти є світлом. Тебе люблять, і ніщо ніколи не змінить цього. Це все ти. Купайся прямо зараз в цих почуттях, купайся в цій енергії. Вір в те, що найвища, найпрекрасніша версія тебе – це саме те, до чого ти наближаєшся прямо зараз. Ти є таким. Ти вже є таким. Так і має бути. Розслабся та дозволь. Дозволь собі залишатись розслабленим в цьому стані якнайдовше, стільки, скільки ти забажаєш.
Якщо ти готовий завершити цю медитацію, почни повільно рухатись, настільки повільно, наскільки це можливо. Дуже, дуже повільно почни відкривати очі і нести це відчуття з собою протягом всього дня. Куди б ти не пішов, ти є величним створінням.